Подати документи на субсидію можуть і внутрішньо переміщені особи. У департаменті соцполітики пояснили, як отримати компенсаційні виплати. З початком повномасштабного вторгнення Росії роботи тут додалося, адже право на такі кошти мають і переселенці.
Перші місяці доводилося працювати понаднормово, розповідає начальник управління соціальної допомоги Катерина Бінусова. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні на облік стали понад двадцять вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вони проживають у Черкасах та отримують різні види допомог, зокрема й компенсації за комірне.
Дуже багато до нас було звернень внутрішньо переміщених осіб, які вказували просто адресу, давали договір в довільній формі, договір оренди в минулі періоди, і ми призначали їм субсидію на площу ту, яку зазначали вони в своїх інформаційних довідках. Урядом прийнято декілька постанов, це триста тридцять третя і чотириста дев'яноста постанова Кабінету міністрів, якої відрегульовані також відносини, тобто власники житла мають право на компенсацію для осіб, які розмістили внутрішньо переміщених осіб.
Це майже п'ятнадцять гривень на добу за одного розміщеного переселенця. З початком опалювального сезону суму планують збільшити майже вдвічі. Щоб отримати ці кошти, власнику житла потрібно зібрати пакет документів, але головною умовою є безкоштовне проживання переселенців. Що ж стосується надання субсидій містянам, все залишилося без змін.
У тих громадян, у кого субсидія була продовжена автоматично на літній період і у кого не відбулися будь-які зміни в складі домогосподарства, хто не здійснив купівлю будь-якого товару, у кого немає купівлі більше ніж на п'ятдесят тисяч і немає депозитів більше ста тисяч гривень, у них все залишається по-старому, тобто вони продовжують автоматично отримувати субсидію.
Якщо до опалювального сезону фінансові справи поліпшились, субсидію необхідно переоформити. Спеціалісти управління радять не чекати до останнього, а завчасно подати документи. Приховування інформації щодо реального стану справ вашого гаманця передбачає повернення коштів.
На сьогоднішній день проведено верифікацію отримувачів субсидій, і дуже багато випадків, коли люди скрили, так сказати, те, що вони або купили майно, або придбали майно, або купили валюту, або, наприклад, не задекларували те, що у них є банківські вклади. Зараз за результатами Мінфіну проведено верифікацію, відпрацьовується і буде проводитися робота з боржниками.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».